Як ви знаєте, Микола Скрипник був борцем за українську мову, старим партійцем, який не любив Сталіна, який був ще з Леніним в дружбі. Скрипник правопис український Скрипниківку ледве протягнув, просунув. Скрипник був, тут мені даруйте, я мушу процитувати російською мовою Єсеніна рядки, бо тут інакше не виходить. Роковая на нем печать, розу белую с черною жабою он хотел на земле повенчать. Так само Скрипник хотів українську мову поєднати з всім радянським. Він думав, що це буде майже незалежність України. Якісь були такі ілюзії у багатьох українських більшовиків спочатку. Вони не знали, що Сталін задумав, що в двадцять дев'ятому році при зустрічі з українськими письменниками, що досить дозволяти націоналістам так багато говорити і так далі, і так далі. Він вже там на ті зустрічі захищав п'єси Булгакова і багато інших речей. Всі потім, хто були на зустрічі з Сталіном, фактично всі були репресовані. Але це буде пізніше.